Відкриття багатофункціонального спортивного майданчика у місті Надвірна 19 серпня відбулося особливо піднесено, оскільки було присвячено 25-й річниці незалежності України. Згідно з високими духовними традиціями, спортивне свято розпочалося із молитви та благословення священнослужителів. Отці щедро окропили святою водою усіх присутніх на заході і спортивний майданчик. У честь події був піднятий синьо-жовтий прапор і пролунав державний гімн України. Спільний проект зусиллями області, району та Надвірнянської міської ради реалізований. Він носить назву від дитячого майданчика до спортивного містечка.
Від імені голови Івано-Франківської облдержадміністрації Олега Гончарука маю честь привітати вас з таким величним заходом в такий величний день. Я думаю, що такі майданчики, як відкрили сьогодні в Надвірній, а по моїх підрахунках він третій взагалі в нашій області, вони вже назріли на часі, тому що ставили майданчики 42 на 22 зі штучним покриттям для футболу, а ці майданчики вони і для великого теніса, і для баскетбола, і я думаю, що тут і будуть проходити змагання з гандболу. Я всім бажаю здоров'я, успіхів і щоб в нашій країні все, що не робиться, все було найкраще, і ми переможемо всіх ворогів.
Всіх вітаю з святом Преображення Господнього. Дуже тішуся з того, що сьогодні маємо можливість таку в місті Надвірна, в районному центрі нашому відкривати цей спортивний майданчик і тим самим рухати фізичну культуру і спорт, які є такі важливі для того, щоб наша українська нація була на висоті і приносила нам ті плоди і перемоги, на які ми так всі розраховуємо. Сьогодні бажаю всім учасникам змагань гарно виступити, нехай переможе сильніший. Слава Україні!
З нагоди відкриття багатофункціонального спортивного майданчика був приурочений відкритий кубок міста Надвірної з вуличного баскетболу – стрітболу.
Надзвичайно приємно, що наше містечко Надвірна набирає дійсно тих кроків дуже гарних європейських, бо тому що такі майданчики, як сказали вже передо мною, третій в області. Я вірю в те, що керівництво району, районної ради, мерія, дякую меру і його команді, бо вони дійсно дуже багато працюють, вони дійсно хочуть, і коли люди працюють, дуже хочеться що підтримувати. Тому я бажаю, щоб наше містечко, щоб це не був останній майданчик, а було кожен рік ми мали таке дійство, щоб відкривали щось нове.
Юним нашим хлопчикам і дівчатам бажаю здоров'я, успіхів і щоб цей майданчик завжди був приповнений тими нашими майбутніми спортсменами.
Перш за все, я хочу привітати всіх з святом сьогоднішнім, як в Надвірні, як і свято Воздвиження Хреста, так і святом, спортивним святом. Дуже приємно, що відновлюються традиції нашого міського парку по відновленню спортивних майданчиків, спортивних різних площадок і тому подібне. І тут поряд з тим, що спортивний комплекс, який існує від нашого підприємства «Нафтохіміка Прикарпаття», цей спортивний майданчик дуже надасть можливість дітям всесторонньо розвиватись і підтримувати свій спортивний тонус і зайняти час дітей для того, щоб не займатися якимось іншими питаннями. Тому наше підприємство завжди старається підтримати такі хороші починання, підтримати починання міста і в різних питаннях, і в тому числі і спорту. І в даний момент хочемо подякувати міському голові і всім людям, які приложились до цього майданчика. Вони зробили велику справу для молоді, для міста, для молоді і для всіх наших надвірнянців.
Це вже не перший майданчик, який ми відкриваємо. Минулого року ми відкрили суто баскетбольний майданчик в центрі міста. 3 роки назад ми поруч відкрили скейт-парк для того, щоб діти, молодь могли з вулиць прийти сюди, займатися спортом. Так само цей наш проект обласний довготривалий, ми його реалізовували більше року. Зробили сучасне покриття, воно якісне, воно відповідає сучасним вимогам. І ті люди молоді, які професійно займаються спортом, так само тут можуть випробувати себе, і всі їхні побажання були враховані щодо сучасних вимог в спорті.
Тобто ви робили якесь опитування, радилися, чи взагалі хто допомагав вибирати матеріали?
Ми так само зробили запити декільком підрядним організаціям, які займаються встановленням такого сучасного штучного покриття. Реалізовувала це відома підрядна організація, яка має досвід, яка Робила такі майданчики базові для олімпійських збірних з і легкої атлетики, і з тренувальні поля для збірної України з футболу. Тобто тут можна будь-які види спорту, бажано, щоб просто діти і молодь дотримувались тих правил експлуатації, шанували за цим і використовували його щодня.
А ви не знаєте, буде проходити якийсь нагляд щодо того, щоб матеріали не псувалися? Хтось буде за цим дивитися, чи все-таки на свідомість людей ви опираєтесь?
Парк належить нашому комунальному підприємству, воно здійснює його обслуговування щодня. Тут є люди, які прибирають його, доглядають. Декілька разів на рік міська рада оголошує толоки, що ми спільними зусиллями так само. Звичайно, що постійного тут сторожа не буде. Сподіваємося, що наші люди зрозуміють, що це для них і будуть його шанувати, берегти. Ну і ще раз кажу, використовувати. Якщо він не буде простоювати, буде постійно використовуватись, тому постійно тут буде рух і кожен буде зацікавлений, щоб займатися спортом було в комфортних умовах.
Здоров'я в спорті, щоб займалися більшість. Нам дуже треба сильна нація. Я би тако дивлюсь на цих відкриття і на наших молодих спортсменів. Хотів би, щоб оце все побачили наші агресори з Росії, що Україна живе і буде жити. І ніякий ворог нам не страшний з таким народом, як Україна.
Дякую. Самі ви любите спорт? Який улюблений ваш вид?
Ну, мій улюблений спорт – це футбол, але я сам з Житомирської області, так що у 9 класі ми зайняли перше місце в районі по баскетболу. О, і я кандидат в майстри спорту по баскетболу був.
То ясно, чому була така ідея?
Це в молодості так. Ой, ну, а потім перейшов, ну, як завжди, футбол.
Футбол і баскетбол.
Так, ну баскетбол менше, футбол, потім ногу вбив, і так я собі лишився. Ну, діти грають, займаються спортом.
Добре. А дітей сюди будете приводити?
Я вже привів внуків. <laughs> Є тут два внуки, внучка. Вони теж любителі. Ходять в третю школу, займаються спортом. На ушу ходять, дзюдо ходять, на ушу, баскетбол, ну все.
І баскетбол теж.
Так грають.
Ідея виникла буквально ще у У 2010-2011 році, коли до нас зверталися молоді спортсмени, щоб в центральній частині міста, можливо, парку, відкрити універсальні майданчики для гри у вуличні види спорту. В першу чергу це великий теніс, вуличний баскетбол і інші ігрові види спорту, які, можливо, можуть бути розміщені під відкритим небом. Саме розуміючи про те, що у нас недостатньо фінансування на такі майданчики для ігрових видів спорту, ми звернулися до обласного конкурсу проєктів програм органів місцевого самоврядування, який розпочав свою роботу у 2014 році, і написали проєкт. Проєкт перший був написаний у 2012 рік. Це створення належних умов для заняття нетрадиційними видами спорту, будівництво скейт-парку і майданчика для велоспорту, для роликів і інших видів спорту. Ми реалізували його у 2013 році. Орієнтовна вартість 130 тисяч гривень. І розуміючи, що ми мали рухатись вперед і давати десь відповіді і реалізацію тим проектам, які ми розпочали, ми вирішили рухатись у відновлення тих великих майданчиків, які в першу чергу дають можливість об'єднувати тут під відкритим небом декілька видів ігрових спорту. Це йде розмова за вуличний баскетбол, за гандбол і за великий теніс. У 2014 році ми написали на п'ятий обласний проект органів місцевого самоврядування проект під назвою «Від дитячого майданчика до спортивного містечка». Розуміючи, що в нас є резерв з земельною ділянкою і є місце, де ми можемо розмістити саме цей ігровий майданчик. Площа цього майданчика складає 18 на 28, і буквально ми останніх півтора року не тільки написали проект, стали переможцем обласного конкурсу проєктів програм місцевого самоврядування, але і сьогодні на свято Спаса реалізували. Залучили до реалізації цього проекту як наших ділових партнерів, які в першу чергу надали можливість написання цього проекту. Друге, ми звернулися до потужних підприємств на території нашого міста, які дали свої механізми, техніку, людський ресурс для того, щоб підготувати основу. Ну і декілька місяців ми підбирали саме згідно технічного завдання якісне полууретанове покриття, яке в першу чергу є безпечне і менш травматичне для вуличного баскетболу, для великого тенісу. І останніх півроку ми його реалізували. Реалізувала відома фірма «Інтератлетика», цінова політика, яка вписалася в бюджетний кошторис, дала можливість за метр квадратний 530-540 гривень метр квадратного покриття, можливість відкрити цей майданчик сьогодні на свято Спаса.
Змагання організовані відділом молоді та спорту райдержадміністрації та міською радою.
Дозвольте всіх вас сьогодні привітати з таким потрійним святом.
Перше – це, звичайно, свято Спаса. Друге – це з наступаючим святом незалежності нашої батьківщини, 25-річчям незалежності України. Ну і третє – це, звичайно, свято для нас, це відкриття такого чудового спортивного майданчика, який відбувається саме в ті дні, коли проходять Олімпійські ігри. Тож чисто символічно навіть це дійство відбувається святково, спортивно. Бажаю командам-учасницям успіхів, перемог, всім спортсменам, які є тут, які будуть тут, займатися спортом. Можливо, будуть наші надвірнянці на Олімпійських іграх, баскетболісти, гандболісти, тенісісти, інші спортсмени. Удачі всім, здоров'я, наснаги, перемоги. Слава Україні!
У цю сонячну літню днину, у велике християнське свято, святе Преображення Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, ми підготували черговий подарунок для нашої громади, для нашої молоді, і вкотре продемонстрували нашу ціль і мету і завдання, яке поставила громада – відновити минулу славу парку імені Івана Франка. Так, 2016 рік на державному рівні визнаним роком Івана Франка. Скажу, останні зрушення позитивні, останні напрацювання. І сьогодні, коли ми черговий етап підготовки і завершання відкриття цього майданчика проводили, я задав 5 років тому перший обхід з депутатами Надвірнянської міської ради, з заступниками, з апаратом міської ради, з комунальними працівниками центральну частину нашого парку. Якщо б ми сьогодні війшли в історію і відійшли в ракурс минулого, то 5 років тому в центральній частині парку був чагарник. Практично центральна частина парку не нагадувала той парк, який у 70-х, 80-х роках був парком, центром дозвілля для нашої молоді і юнацтва. Саме тут кувалися майбутні чемпіони, майбутні переможці різних видів спорту. Адже парк сьогодні не тільки центральна частина міста, а це більше 15 гектарів площі. Це потужна школа Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Це частина здорового, рекреаційного і зеленого відпочинку більшості надвірнянців. І сьогодні, коли ми завершаємо і втілюємо в життя один з основних проєктів, адже міська рада тільки на території нашого парку за 2012-2016 рік реалізувала декілька проєктів.
Поряд з вами реалізація обласного проекту органів місцевого самоврядування, створення належних умов для заняття нетрадиційними видами спорту, так званий скейт-парк, 2012 рік, де обласна рада разом з міською радою реалізувала будівництво скейт-парку вартістю 130 тисяч гривень. У 2013 році відкриття оновленого пам'ятника Франка, одноіменного парку імені Івана Франка. У 2014 році початок написання проекту під назвою «Від дитячого майданчика до спортивного містечка». Розуміючи про суть і зміст цієї назви, ми говоримо про те, що не за горами ми будемо будувати дійсно спортивні арени. Адже з маленького вуличного ігрового виду спорту, який є вуличний баскетбол, стрітбол, починається звершення наших спортивних здобутків на чемпіонатах області, держави і на міжнародній арені. Тому, підводячи перший підсумок реалізації відновлення минулої слави парку, я хочу в першу чергу подякувати керівництву обласної ради, обласної державної адміністрації за те, що вони дали можливість нашій молоді переконати місцеву владу, написавши проект, реалізувавши його. Саме в минулому році ми разом з депутатами минулого скликання, з депутатами сьогоднішнього скликання заклали в бюджеті міста чималу суму коштів для відкриття оцього нового майданчика. І саме до цього відкриття долучилися потужні великі підприємства, які, можливо, не мають тих великих потужностей, але в першу чергу підтримали молодь і спорт на території нашого міста. В першу чергу приклалися це Надвірнянський держлісгосп, приклалися акціонерне товариство «Нафтохімік Прикарпаття», приклалися приватні підприємці СПД «Ковальчишин», СПД «Турів» та інші, які повірили в те, щоб відробити і відродити минулу славу парку. І саме відкриття цього майданчика говорить про те, що ми можемо подолати ті всі негаразди і дати можливість сьогодні кожному молодому надвірнянцю займатися любимим видом спорту. Саме цей майданчик передбачає заняття великим спортом, заняття вуличним баскетболом і, можливо, іншими видами спорту, окрім футболу. Тому вітаю вас сьогодні з таким черговим святом. Вітаю всіх надвірнянців святом Преображення Господнього і бажаю, щоб основне завдання нас Жителі нашого міста, щоб такі майданчики, які народжуються кожного року, а це вже другий баскетбольний майданчик за 2 роки, були переповнені спортивними досягненнями, здобутками нашої молоді, які стануть запорукою щасливого, здорового, під мирним небом майбутнього.
Після символічних кидків у баскетбольну корзину керівників усіх рівнів відкритий кубок із стрітболу стартував. Участь у змаганнях взяли 14 команд з області. Молодь відзначила хорошу якість самого майданчика.
Стосовно майданчика можу сказати, що дуже якісне, хороше покриття, хороші баскетбольні щитки, класні кольця. Дякувати Богу, багато, як бачите, хлопців, які люблять грати в баскетбол, і це для них, мабуть, дуже <laughs> великий здобуток, що вони тепер мають де грати якісно, займатися баскетболом.
Ходжу на ФОК, але там гірше, ніж тут.
Гірше?
Так.
Чим?
Тому що тут паркет лучший набагато і кольця.
А ким мрієш стати в майбутньому?
Баскетболістом грати десь в Європі.
Працюєш над собою?
Та.
Будеш приїжджати сюди з Франківська?
Буду приїжджати.
Друзів будеш кликати?
Та, друзі зі мною.
Майже 5 годин на спортивному майданчику йшла запекла боротьба. Перше місце виборола команда «Бого» Богородчани, друге місце у Надвірнянської мрії, третя сходинка «Паті Мейкера» Івано-Франківськ. Нагороджували переможців керівництво району та міста. Спортсмени отримали грамоти, медалі та грошові премії, а команда переможець – кубок і м'яч.